Російська П П О прекрасно відпрацювала по цілі, але є нюанс. Якщо славетна ворожа П В О покликана захищати росіян, то захищає вона їх хіба що від своєї ж авіації. Вже вкотре сили російської протиповітряної оборони збили власний же гелікоптер Мі вісім. Про це російські військові блогери повідомляють в своїх телеграм-каналах. Причому з величезним розпачем і відчаєм. Мовляв, ну скільки ж можна? Найперші втрати їхньої авіації в перші ж дні так званої спеціальної воєнної операції були також від їхньої П В О. Тож не дивно, якщо і останні літаки чи гелікоптери так само будуть підбиті не українськими ракетами, а своїми ж, російськими. До слова, кожна втрата та її причини ніби як розслідуються, а висновки чомусь не робляться. Ми вже не вперше, та й, мабуть, не в десяте розповідаємо вам, як ворог сам нищить свою ж техніку. Часом, аби уникнути подальшої служби, а часом просто випадково. До прикладу, близько трьох тижнів тому російська П В О точно так само збила свій Су тридцять п'ять в районі Маріуполя. А ще тижнем раніше такий самий Су тридцять п'ять, тільки вже під Токмаком. А от в травні цьогоріч російська П В О досягла апогею. Тоді вона вправно відпрацювала аж по чотирьох своїх літаках. Таким чином, мінус два російських Мі вісім, Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири. Можливо, в такий спосіб вони намагаються донести своєму військовому керівництву, що їм не хочеться вмирати ні за що, ні про що. Хто зна, та тільки такі сигнали окупанти подають не лише в повітрі, а й на землі. От, до прикладу, російська Б М П розчавлює свою ж піхоту. Такі відео насправді змушують повірити в існування хороших росіян. Ну ось там, під колесами Б М П або ж в кабіні збитого гелікоптера.